Привітики! У сьогоднішньому відео лише дві роботи. Я так кажу, тому що в попередніх було більше, але у це відео в мене влізло тільки дві. Цю роботу я нещодавно показувала на каналі, здається, і в мене запитували, чи як носиться ось таке тонке прям покриття. Дійсно, тут тонкий шар гелю, максимально, який я могла зробити. І, як бачите, все добре. У нас тут три тижні було. І в цей раз я взагалі взяла ще рідший гель, здається. І він у мене ліг, мені здається, ще тоньше. Не знаю. Я вже, якщо чесно, трошки переживаю <laughs> за цю корекцію, але ну, так вона хоче, вона хоче, щоб вони були максимально тонкі. Ну, подивимося. Коротше, головне, щоб там я випилила добре ніготь і щоб він ну, від цього тонкого шару не відшарувався, чи цей тонкий шар не вколовся на нігті. Ну, коротше, подивимося. А, так, ніби вони якби тверденькі, я їх так, знаєте, пробую, все. А, ось. Ну і зараз я опилю, як завжди, після викладки. А, треба все згладити, а, ще раз перевірити, попідпилювати і зробити вже остаточний опил. Тут вона хотіла два кольори. Вона вибрала синій світловідбивний і бежевий світловідбивний. Ну, коротше, спочатку вона хотіла просто синій зробити, а потім уже по ходу п'єси ми їй клеїли, як бачили, такі ніжки минулого разу. І з цього ж наборчику ми в цей раз все-таки вона передумала. А, смішно. Вона так розглядала в мене ці наклеїчки, що я в цьому році замовила, я вже говорила за них. Вони лежать так на столі. І вона так дивиться і каже: о, пінгвінчик такий симпатичний. А я їй показую на другу, кажу, оце мені більше подобається, я собі, напевно, наклею. Кажу, але в мене нігті маленькі, тому мені прийдеться їх обезглавити. <laughs> І вона така сидить, думає, думає, потім така, я хочу цього пінгвінчика. А я така, того, що я хочу, але тут оказалось, що їх <laughs> ми посміялися, що вона мого пінгвінчика забере. Але тут їх три штуки, так що мені ще лишилося. І ми з нею, вона мене запитала, чи я дивилась серіал «Декстер». Це про маніяка, серіал про хорошого маніяка. <laughs> Ну, він вважається хороший, типу, по серіалу, що він цю свою маньячність в добре русло направляє. Він вбиває інших маніяків. Ну, коротше, хто не бачив цей серіал, то це така суть головна серіала. Ну, я обожнюю цей серіал, я його вже передивлялась не один раз. І зараз вийшов через, там, здається, десять чи п'ятнадцять років ще один сезон.
Зараз ще буде один сезон, і там грають ті ж актори, ну, майже там не повний склад, звісно, акторів. Ну, коротше, люблю цей серіал. Хто любить ось такі серіали, можете глянути, хто не дивився, хто не знає ще про нього. Ну, коротше, і я така кажу, слухай, ну на твої нігті теж не влізе повністю пінгвінчик, тому прийдеться мені побути трошки Декстером <laughs> і його трошки <laughs> почікати. Я не знаю, я хотіла інше розч сказати слово, але не знаю, чи на Ютубі можна таке казати, можливо, що заблочить відео, що я тут <laughs> маньячело якесь. Ну, коротше, це такий смішний момент, що ми сміялися, що я, коротше, бідненьких пінгвінчиків, коротше, е- ділю навпіл. Але ці наклеєчки дійсно кльові, їх можна на будь-який колір абсолютно, ну, крім, напевно, чорного, тому що зільється. А так дуже класні, звісно, ці наклеєчки. Ну і, коротше, як я ж кажу, по, по ходу п'єси вона все-таки вирішила, ми вирішили зробити два а, знову на великих, тому що вони самі великі в неї, і да, буде поміститься добре наклеєчка. І е, все-таки ми намалювали цей другий бежевий, який їй сподобався, і наклеїли сюди пінгвінчиків. Зараз я перекриваю густенькою базою їх, потім топом, і все, наша робота готова. У неї тут специфічний нігтик, якщо ви помітили, і великий. Я не пам'ятаю, чи то він був травмований, чи це в неї вроджений. От щось мене випало це з голови. Ну, коротше, мене це якби не турбує, все в неї носиться на тому нігтику добре. Е, але я коли виставляла цю роботу в інсту, в сторіс, то я трошки переживала, що е, хтось подумає, що я просто не обробила там кутикулу, чи погано обробила. А зараз от ви побачите, коли я буду клеїти на другий пальчик наклейку. Зараз вона у мене тут зволожена якась. Ну, коротше, там якось, не можу пояснити, там така під кутик, під валиком росте груба така ще кутикула, чи там, я не знаю навіть, як це пояснити, але воно лишається під кутикулою, але там таке місце такими прям кусочками, як ніби і не пластина, і не шкіра. Я от не розумію, що то саме. Напевно, все-таки якась пластина може а, так росте з-під кутикули, але воно сильно не, не заростає.
І мені здається, вона сама собі там його підрізає, тому що я колись боялась взагалі це місце трогати, а вона сама собі <laughs> чікає, коротше, там. А видно, воно відростає з-під кутикули, знаєте, вона сама собі обрізає. Тобто вона до мене приходить вже з обрізаним. І я трошечки ще фрезою, там трошечки підчищую, але я все одно боюсь туди лізти, тому що я не знаю, наскільки там м'який цей матрикс під цією ороговілою частинкою. Тому я туди майже не лізу, боюся, коротше. І от я зараз, побачите, я переживала, що на цьому моменті подумаю, що я просто не обробила кутикулу, бачите? А там потім, коли я зволожила вже олійкою, то його вже не було так видно. Ну, коротше, такі справи. Ну, можливо, можна було туди залізти кусачками, але я, по-перше, кусачками не працюю. А по-друге, ну, я ж кажу, я думаю, краще не, не дочистити там, аніж щось там пошкодити ще додатково. Коротше, друга робота у нас буде мармур. Вона одразу прийшла з цією ідеєю. Ось, я кажу, ну який ти саме мармур хочеш? Ну, ми просто оприділились з нею, що на молочному, тому що вона спочатку думала на якомусь нюдовому. Ну, коротше, я їй запропонувала декілька варіантів, там на нюдовому, наприклад, у мене там є, до речі, прикольний нюд від Сілкар. Взяла знову, я давно не працювала з сілкарами, сілкар-гелями, а це була в магазині, і вони там їх на розлив продають. І я взяла два відтінки, один старий Dark, але якийсь він прозорий став, мені здається, він був не такий прозорий колись. А, і такий нюдовий. І я взяла на пробу латте, називається. Колір, ну, прикольний, дуже прикольний, прям такий плотний колір, такий світло-беж. Мені сподобався. Подивлюся, як буду носитись. Якщо буду носитись, то буду його брати, прикольний колір. Ну, а Dark, якийсь він прозорий занадто. Ну, знаєте, ну, до речі, він дуже класно підійде для оцього піднатуральне, оце от, там, цей old money, тра-та-та, оце таке. То він добре підійде, Dark цей. А тут я вперше, бачите, я вже стерла, так? Я взяла густу базу, у мене нова там, я взяла на пробу, але вона занадто густа і не розтікалась так, як мені хотілося, цей мармур. Тому я стерла і нанесла більш рідку базу, щоб розтікався лак по ній краще. Я не хотіла взяти розтікаш, не хотіла брати розтікашку базу, тому що вона занадто сильно розтікає. Тому краще брати просто рідку звичайну базу для таких моментів. І от зараз я вже коли наношу ось так хаотично білий, воно трошечки розтікається і виходить такий не чіткий, як в тому варіанті першому, а прикольною димочкою такою. Так воно робиться.
Ще додамо ми сюди срібні блискітки, і в кінці ми вирішили ще додати декілька сніжинок. Все-таки ж зима. Я кажу, давай хоча б пару сніжиночок, тому що цей же ж зима, снігу немає, бачиш, у нас, то хоча б на нігтях буде сніг. <laughs> Як мені під минулим відео написала одна глядачка, що привіт, якщо ви мене дивитесь, <laughs> що по нігтикам можна дівчат дізнатися, який сезон. Я написала, що так, тому що сніг у нас тільки на нігтиках поки що. Можливо, в інших областях, звісно, він вже є. Особливо десь там в Карпатах, я, чесно, не слідкую. <clears throat> А, дивилась Галини вчора відео, і в них там сніжок уже йшов. У нас ще поки що ні. Галина, якщо будете дивитись, привіт. <laughs> Я, як завжди, не написала, до речі, коментар. Каюсь, можливо, сьогодні щось напишу, <laughs> але цікаво, як завжди, відео. А, ось. І так, що ще розказую? Розказую. Ну і все, коротше, наклеїмо пару сніжинок. Та й, в принципі, все. Ну, я ще, от зараз я так по мокрому так малюю. І, до речі, для такого дизайну також, ну, хто не малює там чи хоче спробувати, краще брати не дуже пігментований білий лак. Якщо у вас є такий більш прозоріший, він буде ще краще димочкою тако ставати, щоб швиденько тако нанести, нанести. Але потім, коли я вже буду наносити срібну, срібні блискітки, я буду трошечки тоненько домальовувати ще де-не-де. Ну, тут уже як хто бачить, так? От я художник, як я так бачу, коротше, і от отак от я і малюю, як мені хочеться, так, як я це бачу. Кожен, звісно, бачить це по-своєму, тому у всіх цей дизайн буде інакший. В принципі, можна було вже лишити на моменті білого, так? Але все ж таки має щось сяяти, у нас все-таки свята на носі. А, і тому додаємо срібні блискітки. А, ну, до речі, коли ми ще вирішували, який гель брати, який відтінок, то я запропонувала, що до бежевого прикольно буде, напевно, взяти а, жовті блискітки, ну, золоті. Але я так розумію, що вона більше хотіла срібні, тому <laughs> я кажу, ну, срібні тоді можна молочний. І тоді вона вирішила все-таки робити молочний варіант. Ну і добре, що ми взяли дійсно молочний, тому що він дійсно виглядає по-зимовому, як якийсь там лід, так, як ніби, знаєте, як озеро якесь замерзає, і там такі розводи, особливо коли хтось там е, цими ковзанами покатався. Ну, коротше, такі якісь в мене асоціації з цим дизайном. Дуже-дуже по-зимовому вийшло. Не, ось цей. Мені здається, що все-таки якийсь діагноз в мене присутній, знаєте. <laughs> Тому що я от стою, озвучую відео. І, ну, для чого? Я ж займаюся процесом, я озвучую відео, так? Але я побачила, що на моїх от дипломах, що висять, ну, сертифікат, на стіні пилючка, і я їх почала <laughs> витирати пилючку прям пальцем. От скажіть, для чого мені зараз це робити? Ну, то побачила, що ти пилючку давно не витирала, візьми, озвуч відео, потім витирай пилючку. Ні, в мене постійно так. Я не можу одну справу якусь робити, мені як мінімум дві зараз треба робити. Мені здається, що це якийсь дійсно діагноз, це якийсь рдух, чи як це називається, так? Ні, чи це якась тривожність. Ну, коротше, не пам'ятаю. Явно, що щось не так. Ось я чула, що добре, коли ти зосереджуєшся на одній справі. Коли ти тут, ти робиш одну справу, а якщо ти навіть чистиш зуби, то ти маєш думати про чищення зубів. От ти в моменті маєш бути і чистити зуби, і не думати ні про що інше. А я завжди думаю якось наперед, що я вже от зараз чищу зуби, що я вже після зубів буду робити. І в мене постійно якесь а, разом з цим відчуття, що я постійно щось не встигаю. Знаєте, в мене постійне відчуття, що я в цьому житті щось не встигаю. Постійно, що я щось не доробляю, не встигаю. І що я взагалі мало що роблю в цій житті. <laughs> Ну, коротше, хвилинка, хвилинка, як це? Коли ділишся, що з тобою не так. <laughs> Сподіваюся, у вас все добре, у вас такого немає. Це іноді заважає. Ну, коротше, сніжинки я вже не знімала, як я наклеювала, тому що я і так вам постійно це показую. Ось така краса зимова у нас вийшла, я вважаю. Мені дуже сподобалось, тому а ви пишіть, як вам, і зустрінемось в наступному відео. <laughs> Відео, па-па.